Я знаю, твій батько вкрав у тебе дитинство, але ти тепер вчишся у школі і можеш почати життя наново. Пообіцяй, що станеш нормальною звичайною дівчинкою. Чесно кажучи, я б краще здохла. Так, дівчатка, почнемо. Мінді, давай. Чотири противники. Виходу немає. Лошари. Girl а тобі не набридло бути самі? Не хочеш приєднатись до серйозної тусні? Разом ми можемо змінити світ. Стопудняк! Ну що скажеш? Ти з нами? з ним, добре. І робив все в кай. Бо інакше який у цьому сенс? Я не хочу чотири роки вирішувати, хто я і що я. Так знаю. Я дівка вогонь. <плес> може, ти лесбіянка? А може тобі тупо носа зламати.